Друзі, вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про замовлення. Як це зробити? Для того, щоб зробити замовлення, нам необхідно зайти на сайт заводу Motive. На сайті заводу нам необхідно перейти на вкладку «Купити онлайн». Ми потрапляємо на окремий сайт, це сайт магазину або особистого кабінету. Для того, щоб зробити нам замовлення, нам необхідно увійти у систему. Натискаємо «Увійдіть в систему». Тут вам потрібно ввести ваш логін і пароль. Логін – це ваш email або ай ді. Я заходжу під своїм логіном і паролем. Для того, щоб зробити замовлення, ми можемо піти двома шляхами. Перший шлях – це через конфігуратор. Ми можемо сконфігурувати необхідний наш продукт. Другий шлях – можемо піти через пошук. Зробимо це через пошук. Наприклад, я хочу замовити двигун. Натискаємо на двигуни. Я хочу замовити трифазний двигун. Натискаємо на трифазні двигуни. Далі, якщо ми знаємо артикул нашого двигуна, ми вводимо його в вільний пошук. Якщо ми не знаємо артикул двигуна, ми можемо знайти його за характеристиками. Зробимо це за характеристиками. Наприклад, мене цікавить двигун на п'ятнадцять кіловат. Обираю на півтори тисячі обертів. Це чотирьохполюсний. Обираємо. Ефективність. Нехай буде звичайна І два. Напруга стандартна для цього двигуна тільки одна. чотириста шістдесят дев'яносто. Форма монтажу. Нехай буде це лапа фланець бі три і бі п'ять. І так ми бачимо, що система нам запропонувала два двигуна. Це звичайний верхній двигун стандартний і двигун Delphi. Ми бачимо, що він помічений червоним кольором. Нас цікавить звичайний двигун. Натискаємо на ньому. Далі ми можемо вказати кількість двигуна і додати відразу його в кошик. Або ми можемо додати опцію. Давайте додамо опцію. Ми бачимо, що відкрилося окно опцій. Нам треба обрати нашу необхідну опцію. Давайте оберемо, наприклад, систему примусового охолодження. Додаємо. Ми обрали систему. Далі нам необхідно вказати кількість. Якщо це одна, нажимаємо далі Get the Estimate. Якщо це більше, наприклад, пускай буде три. Вводимо цифру три і нажимаємо Get the Estimate.
Ми бачимо, що система видала нам результат. Перевіряємо цей результат і додаємо в кошик. Все. Наш продукт в кошику. Заходимо в кошик, натискаємо «Оформлення замовлення». Ми потрапили в кошик. Ще раз перевірили наше замовлення. Якщо все гаразд, переходимо до оформлення. Натискаємо «Оформлення замовлення». Ми потрапляємо на сторінку замовлення, і перша вкладка на цій сторінці – це доставка. Необхідно обрати спосіб доставки. Виконується мною або виконується Motive. В чому різниця? Якщо ми обираємо «Виконується мною», ми самостійно замовляємо перевізника, який приїде на завод і забере ваш вантаж. Якщо вибираємо «Виконується Motive», тоді компанія Motive самостійно обере перевізника і включить вартість доставки в проформу на ваше замовлення. Зазвичай всі обирають «Виконується мною». Це більш дешевий спосіб. Натискаємо далі. Далі ми потрапляємо на сторінку адреси, де вказується ваша адреса. Зверніть увагу, ця адреса буде вказана во всіх документах заводу. Це проформа, рахунок, це пакувальний лист і це інвойс. Тому, якщо ви маєте декілька адрес у вашому профілі, оберіть необхідний. Натискаємо далі. Все, це остання сторінка нашого замовлення. Тут ми можемо вибрати тип відправлення, це зробіть одну загальну відправку або дозволити окремі відправки. В чому різниця? Наприклад, якщо у вас замовлення декілька продуктів, декілька типів двигунів, наприклад, декілька редукторів, кожен продукт має свій термін виготовлення. Якщо ми оберемо дозволити окремі відправки, завод буде виставляти нам всі документи по готовності кожного продукту із нашого замовлення. Тобто щось було на складі, воно готово на наступний день, завод виставляє нам пакувальний лист, якщо воно оплачено, виставляє нам інвойс. Якісь інші продукти з вашого замовлення буде готові, наприклад, через тиждень. Тоді через тиждень завод окремо виставляє документи на цей продукт. Ви можете мати багато продуктів в вашому замовленні, тому терміни у них будуть різні. В чому перевага цього типу відправлення? В тому, що якщо вам щось потрібно дуже швидко з вашого замовлення, і ви знаєте, що воно або є на складі, або його завод дуже швидко виробить, ви можете обирати цей тип замовлення, дозволено окремі відправки. Зазвичай клієнти обирають зробіть одну загальну відправку, тобто це означає те, що якщо у вас багато продуктів в вашому замовленні, то документи будуть виставлятися по останньому продукту, який буде готовий.
Далі є посилання клієнта про замовлення. Тут ви можете вставляти ваше посилання, наприклад, якщо у вас є в компанії якась своя кодифікація, нумерація ваших замовлень. Ви можете вставляти своє замовлення. Якщо ви залишите це поле пустим, завод самостійно пронумерує ваше замовлення. Далі ми бачимо нотатки для Motive. Це в тому випадку, якщо ви щось хочете додати до свого замовлення. Ви можете написати тут. І все. Ми перевіряємо ще раз наше замовлення і натискаємо, в моєму випадку, перейти до оплати, тому що я не компанія. В вашому випадку буде завершити замовлення. Друзі, ми подивилися, як робити замовлення. Як ви бачите, це зробити дуже легко, просто, не складно. Робіть ваше замовлення. Будуть питання, звертайтеся до мене. Дякую за перегляд, гарного дня, до наступних зустрічей.